Доброго всім дня. Трошки зніму вам нашу Мілку. Хоче в мене телефона видерти. Бурачка хоче, зараз дам, зараз. Потрошечки буду знімати, бо із світлом проблеми, і з інтернетом проблеми. І так, щоб ви нас не загубили, потрошки будемо щось знімати. Нарізала я їй відеречко буряка. Це стільки обмішечки її на бурачок. Ми купили сіль, менших нема, не знайшли. Оце такий брикет 10 кілограм, 250 гривень. Це виходить 25 гривень кіло. Ну, і ми кладемо її в жолоб. А це видивилися в Бобошка, що Бобошку щось зробив на весу, що воно не мурзається, і вона достає і лиже. Ну, треба щось нам таке придумати. Ну, в принципі, то місце в нас тут є. Треба якогось сюди штира. І тут є дірка. І заселити в дірку. І, в принципі, тут вона достане і не буде мурзатися сіль. Ну, бо і листочки, і земля все прилипає до тої солі. Ну, щось треба придумати. О. Нашій Мілочці вже 22 числа минуло місяць, як ми парували, то не знаємо, чи відгуляє вона, чи ні. Чекаємо, може, дасть Бог, буде коровка на осінь. Трошки дика, полохлива. Як ми її вже не мазаємо, як ми її вже не привчаємо, ну, може, наладиться. Свинки наші вже теж підросли.
У нас почався опорос, але так мені ще не було. Ще не було так, щоб свиноматка не підпускала. Давала вона мені раніше чухати спинку, бока, ну живота не дозволяла трогати. І зараз не пускає. Добре, що не трогає поросяток, але ж для мене це стрес не бути біля неї, не приймати цих поросяток, але не хочу заходити, щоб ще більше її тривожити. Наблюдаю со сторони. Одненьке залізло вже в квочечку, там світиться лампа. І не наставляє вона їм цицьок, щоб ссали. Не знаю, чи що воно буде далі. Може, ще як закінчиться опорос, тоді. Ну, такої ще не було. Побачимо, що буде далі. Щойно пожалілася вам, що не дає ссати, як вона, мабуть, почула і вирішила, що вона ж таки хороша мама, і наставила їм їсточки. Тож, може, буде все добре.
Наташа вже нажарила хрустиків чи вергуни по-українськи. Дешеве удовольствие на одне яйце, щось там стакан кислого молока, ну кого зацікавить, то вона тоді скаже. Спечем на камеру тоді. Ще посипати цукровою пудрою, вона вже намолола. Наташа вже в'яже собі тапочки, на силу дійшла до неї черга з таких ниточок. Вив'яже собі, тоді вже мені буде. І кофту Насті треба в'язати, вже ниток купили, аж з Києва прислали ниточки. Хотіли оранжевих, обшукали кругом, нема такого кольору, то червоні знайшли. Бо в нас нема що й вибрати. Немає коли і в'язати, сідати. Ну, зараз поки що в нас світло є, скоро виключать.
Пробуємо вже вкусняшки, які Наташа напекла. Такі вкусні. Зараз ми зробимо чайку з Стасиком. Лесик теж занюхав, да? Не можна, не можна, тікай. Так, всім спокійної ночі.